Вітаю вас в ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Карпенко. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровському відбувся тренінг для авторів проєктів громадського бюджету. В Ізмаїлі готуються до зими та тривають ремонтні роботи у міській лікарні. В українській Бессарабії продовжує вирувати вірус АЧС. У Татарбунарському районі відбулись навчання по ліквідації наслідків ДТП. Як відпочивається у Затоці, дізнавались наші кореспонденти. У Білому місті на Дністрі триває другий день змагань чемпіонату України з вітрильного спорту. Про це та не тільки дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. З 28 липня у Білгороді-Дністровському розпочнеться голосування за проекти, які подали до програми «Бюджет участі». 26 числа в бібліотеці імені Пушкіна відбувся тренінг з авторами, на якому вони дізнавались, як отримати необхідну для перемоги кількість голосів та навчалися проводити агітаційну кампанію. Подробиці дивіться в сюжеті Тетяни Коваль.
26 липня у Білгород-Дністровському в бібліотеці імені Пушкіна відбувся тренінг з авторами ідей, які були подані до громадського проєкту «Бюджет участі». На початку заходу їм розповіли, як і де саме правильно проголосувати, адже зовсім скоро мешканці міста почнуть підтримувати ті пропозиції, які їм сподобались більш за все.
Вы можете зайти на платформу через официальный сайт города, либо же набрать через поисковую строчечку «Громадский проект Белгород-Днестровский». Либо же, если сможете набрать адрес, это gp громадский проект .bilgorod-d.gov.ua. Вы попадаете на платформу «Громадский проект». Там есть в верхнем правом углу кнопочка «Вход». Нажимаете «Вход» и попадаете в варианты, как вы можете зайти на платформу.
Є декілька варіантів реєстрації. Перше – надати адресу власної електронної пошти, внести свої дані та прикріпити скан-копію паспорту, а саме першу сторінку та ще одну, де вказано місце проживання. Далі вказуєте номер телефону, на який прийде пароль.
Самый простой вариант на электронной платформе — зарегистрироваться через Банк ID. Если у вас есть карточка Приватбанка либо Приват24, регистрация точно такая же идет, как обычно в Приват24. Единственное, что Платформа не пускает вас к вашему банковскому счету, а она просто позволяет вас идентифицировать как человека с номером паспорта и с пропиской Белгород-Днестровский. Если у вас карточка Ощадбанка, это вообще самый простой вариант. Вносится в окошко номер карточки, на номер телефона ваш, который подвязан к этой карточке, приходит смс-ка, 4 циферки. Эти цифры вносите в окошко, и вы попадаете точно так же на платформу.
Ті, хто не має можливості через інтернет підтримати проєкт, який припав до душі, можуть зробити це в Білгород-Дністровському ЦНАПі. Людина обов'язково повинна мати при собі оригінал паспорту, а не ксерокопію. В жодному разі не можна збирати чужі документи та за когось голосувати. Далі присутнім розповіли про саму електронну систему.
Електронна система дозволяє відслідковувати статуси розгляду голосування. Вы можете зайти в любой момент на официальный сайт, вы будете видеть ваш проект на каком этапе, просто даже не входя в систему, вы будете видеть это. Електронна система дозволяє повідомляти авторам проєктів про будь-які зміни, то, що я говорила вам, що вам приходить на почту. Електронна система дозволяє автоматично визначати переможців конкурсу на підставі автоматичного підрахунку голосів. Тобто всі ваші голоси, які ви зберете за день і які ви самі там проголосуєте, будуть автоматично внесені в систему.
У ході тренінгу автори проєктів переймали досвід, як же зібрати необхідну кількість голосів, аби стати переможцем та втілити свою ідею в життя. А Ольга Бекітова, яка приймала участь в громадському проєкті, але в Одесі, навчала присутніх, як проводити агітаційну кампанію.
Немножко я вам расскажу, как мы собирали наши голоса, как мы искали людей, которые поддержат наш проект, как мы создавали команду, как мы проходили все эти сложности, потому что для нас это тоже было неизведанно, мы не знали вообще, что делать, никогда в этом не участвовали. И по сути голосование за общественный бюджет или бюджет участия, он похож очень на выборы. То есть ты представляешь свою идею, и люди за тебя голосуют, нравится им эта идея или нет.
Отож, жителі Білгород-Дністровського, 28 липня розпочнеться голосування. Підтримуйте той проєкт, який вам до душі. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия-ТВ.
Одразу в чотирьох районах Української Бессарабії зафіксували спалах захворювання африканської чуми свиней. Відповідно до інформації Головного управління Держпродспоживслужби, з 19 по 25 липня ці випадки зареєстрували в Кілійському, Татарбунарському, Болградському та Ренійському районах. Вони підтверджені лабораторними дослідженнями. 27 числа у Білгород-Дністровській РДА провели засідання щодо посилення заходів недопущення розповсюдження АЧС. Як зазначив Сергій Ітченко, через ті обставини, що епізоотична ситуація По регіону ускладнюється. Органам влади, службам, суб'єктам господарювання необхідно посилити співпрацю у напрямку ветеринарно-санітарної безпеки. Зокрема, це стосується запобігання нелегальної торгівлі м'ясними продуктами без відповідних документів та лабораторної перевірки, недопущення придбання місцевими продавцями зазначених харчів у тих районах, де уже наявні випадки захворюваності на африканську чуму свиней. Про це повідомляється на офіційному сайті райдержадміністрації. Днями новина про те, що в Білгород-Дністровському та районі затримують виплату пенсії, сколихнула громадськість та користувачів соцмереж. Наші кореспонденти поцікавилися у літніх жителів міста та краю, чи вчасно вони отримали виплати у липні місяці. Докладніше у сюжеті.
Однією з животрепетних тем цього тижня у Білгород-Дністровському стало питання затримки виплат пенсіонерам. Деякі літні жителі краю і досі чекають на такі необхідні для них кошти.
22 числа мой муж получает, но сегодня приехала, уже, слава богу, какое число сегодня, 27, по-моему.
Седьмое.
Да, и пенсия еще не пришла.
Как вы получаете, на карточку или
Через кассу и через автомат получаем.
Марія живе в Акермані, нарікань на строки виплат пенсії немає, а ось донька, каже, невчасно отримала виплати на дитину. Деяким літнім городянам пощастило ще менше.
Да, спасибо, вовремя. Ну, я в банке получаю, может, того, не знаю.
А слышали о том, что некоторым пенсионерам в этом месяце задержали?
Да, я в интернете читала даже.
Я получаю муж 22-го сегодня, а я получаю 25-го. Пошла сегодня, нету денег.
Ой, я болела, была в Одессе, только приехала, но пенсию вот мои знакомые нет, задерживали. Не было, ну, не давали по 2, по 3 дня. Вот это знаю.
Любов Петрівна отримує пенсію на початку місяця. Каже, і цього разу не було затримки. Проте знайомій жінці довелося трохи почекати.
Не знаю, не знаю. Как-то я только вот сейчас услышала, встретила знакомую, она сказала, что ей задержали пенсию. С чем связано, не знаю даже. Но я получила вовремя, в начале месяца.
Вы получаете в каких числах?
Где-то 5-6.
А ваши знакомые в каких числах получают?
А знакомый получает где-то 18-го. Но уже получила тоже. Получила. Сегодня получила.
Я тоже слышал, видел по телевизору, в Киеве показывали, не только пенсии, зарплаты тоже некоторым показывали. А не знаю как, я получал, будем говорить, вовремя, как надо, а дальше не знаем. Там даже пусть будет задержка 5 дней, ничего не умрем, Все
Но генералы же не умирают, он же генерал в отставке, он так что.
равно мы оплачиваем услуги с пенсии. Вот. Главное, чтобы их платили, эту пенсию. А вот не будут платить, пенсионеры будут вымирать. Это 100%.
Більшість з опитаних нами мешканців міста та району вчасно отримали держвиплати. Як запевняють у Пенсійному фонді України, держдопомога до кінця липня буде сплачена повністю, та керівництво вживатиме всіх необхідних заходів, щоб не допустити будь-яких збоїв. Сніжана Ільїна, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
У Болградській центральній районній лікарні буде проведено капітальний ремонт приймального покою. Мова йде про новий клініко-діагностичний модуль, який складатиметься з регістратури, приймальних палат, приміщення інтенсивної терапії та малої операційної, перев'язочного пункту, кабінету телемедицини та рентген-кабінету. Окрім цього, буде обладнано додатковий заїзд для спеціалізованої медичної техніки та відремонтовано хол. За словами виконуючого обов'язки головного лікаря Болградської центральної районної лікарні, вже готова проектно-кошторисна документація. Далі буде оголошено тендер на визначення компанії для проведення робіт. Гроші в розмірі 2,5 мільйонів гривень виділено з обласної казни в рамках цільової програми здоров'я на 2014-2018 роки. Про це повідомляється на офіційному сайті облради. Минулої зими через сильні пориви штормового вітру столиця Придунав'я була знеструмлена. У зв'язку з цим сталося відключення електропостачання котелень і насосних станцій. До наступних холодів міське керівництво почало готуватися вже влітку.
Днями в Ізмаїльській мерії пройшло планове засідання комісії з підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимових умовах.
Каждый год мы сталкиваемся буквально неделя-две, когда у нас идут обильные осадки со снегом, с обмерзанием, как бы, и серьезные испытания.
Последние годы, да, особенно.
Поэтому вопрос подготовки техники, песка, соли – это самый, наверное, один из важных вопросов.
За інформацією начальника УЖКГ Сергія Жука, в цілому міське господарство готове до роботи в складних умовах холодної пори року. Зокрема, укладено договір з фірмою «Євродор» на утримання доріг.
Договор составлен на проведение работ по прочистке улиц, посыпанию улиц противоскользящими материалами Вывоз снега и так далее. В общем, все работы, сопряженные с снегопадами и содержанием дорог в зимний период.
На об'єктах КП «Житлосервіс» проводяться роботи з капітального та поточного ремонту житлового фонду, які завершаться до 15 вересня. До процесу утримання доріг і об'єктів благоустрою взимку буде залучено 11 одиниць техніки.
Поступление обращений, ну, допустим, если 2-3 года назад вернуться, в разы упали. У нас было обращение где-то 1200, 1300, не только по кровле, касательно ремонта жилого фонда. Да? Если у нас было 1200-1300 обращений, то на сегодняшний день у нас тенденция такая упала в 2-3 раза, обращение 300-400.
Родіон Абашев зазначив, що до 70% випадків порушення цілісності м'яких покрівель на багатоквартирних будинках пов'язане з незаконними діями провайдерів кабельного телебачення. Директор КП «Ізмаїл Світло» Сергій Проданов розповів про хід робіт по організації вуличного освітлення. Крім того, в рамках програми «Безпечне місто» буде встановлено 150 камер вуличного відеоспостереження.
Меняются провода, голые алюминиевые провода на изолированный самонесущий провод, который, ну, не подвержен никаким влияниям погодным, ни механическим повреждениям, он тоже менее подвержен. В общем, на сегодняшний день по Измаилу у нас в этом году в рамках капитального ремонта заменено 211 опор, из них получается сотня бетонных и, ну, 111 металлических. Заменено провода 42 километра, из них 35 километров воздушных сетей, остальные вот 7 километров подземных. И светильников на данный момент 1139 штук заменено.
Про проведену роботу в «Ізмаїлтеплокомуненерго» доповів Михайло Шарафаненко. За його словами, капітальний та поточний ремонт котелень і теплотрас підходить до завершення.
Более 160 домов подготовлены внутридомовые сети, проверены приборы учета, общедомовые, тепловые, уже заканчивается установка. В принципе, я думаю, что до конца месяца будет стопроцентная готовность по домам этим. По трассам у нас сейчас будет проводиться замена на предварительно изолированную трассу улицы Весенняя. Проверены более 300 приборов киповского оборудования. Сейчас идет установка, практически тоже завершается уже.
Однак заборгованість населення за спожите тепло не зменшується. У зв'язку з цим Родіон Абашев доручив керівникам КП більш ретельно проводити роз'яснювальну роботу серед місцевого населення про переваги двоставкового тарифу.
Техников наших через квитанции или какие-то предписания.
Крім того, в Ізмаїлі планово продовжуються роботи по ремонту водопровідних мереж і каналізаційних колодязів, а також установці пожежних гідрантів.
На сегодняшний день работы близятся к завершению. Проводится ремонт запорной арматуры с переключением и потребителей, как действующих, так и новых потребителей. Планируется также переключение улицы Восточной на новые сети от улицы Некрасова. На данный момент установлено новых пожарных гидрантов порядка 8 единиц. Также планируется еще в этом году порядка 12 пожарных гидрантов новых установок.
Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Микола Велів і головний інженер РЕМ Олександр Скоромохов звернули увагу присутніх на забезпечення координації дій диспетчерських служб і опрацювання взаємодії з мобільними операторами щодо організації безперебійного зв'язку на випадок виникнення надзвичайних подій. Також в ході засідання відбувся обмін інформацією про підготовку до зими комунальних закладів освіти та медицини. Родіон Абашев запропонував провести навчання з безперебійного енергопостачання життєзабезпечуючих об'єктів Ізмаїлу за допомогою електрогенераторів. Наступне засідання комісії відбудеться в серпні. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
В Ізмаїльській міській лікарні тривають ремонтні роботи. Мова йде про перше відділення. Як повідомляє на своїй сторінці у мережі Facebook мер міста, палати будуть розраховані на одного чи двох пацієнтів. В кожній буде умивальник з холодною і гарячою водою. 5 приміщень обладнали індивідуальними санвузлами. Планується облаштування дитячої реанімації. Крім того, з'являться сучасні системи вентиляції і пожежної сигналізації, яких раніше не було. Головна увага приділяється підвищенню рівня комфорту перебування матері з малечею в умовах стаціонару. Завершення ремонту планується на жовтень цього року. Також готується до початку роботи й дитяче відділення стоматологічної поліклініки, де роботи вже завершено. Необхідне устаткування встановлене. До кінця 2018-го планується закупити 4 комплекти лікувальних крісел. У Татарбунарському районі відбулись навчання по ліквідації наслідків ДТП.
У них взяли участь рятувальники, правоохоронці, працівники швидкої та структурних підрозділів РДА. Згідно легенди, об 11:04 на лінію 101 надійшло повідомлення про умовну аварію на автошляху міжнародного значення Одеса-Рені. До місця виклику направили пожежних. Там вони з'ясували, що сталося загорання легкового автомобіля та нібито травмована одна людина. Згідно до розробленого плану, правоохоронці перекрили рух машин та організували охорону зони ліквідації пожежі. Рятувальники швидко побороли вогонь. Водночас медики надали допомогу постраждалому і перевезли його до найближчої лікарні. За оцінкою керівництва райдержадміністрації, пожежно-тактичне навчання пройшло на високому організаційному рівні, повідомляють на сайті ДСНС. Приїхав до поліклініки на мопеді, а коли вийшов з закладу, не знайшов його на місці. В Ізмаїлі правоохоронці затримали любителя чужих транспортних засобів. Скільки йому за це доведеться сидіти за ґратами? Далі в сюжеті. Раніше судимий за майнові злочини молодик, перебуваючи на випробовувальному терміні, без докору совісті серед білого дня продовжував красти чуже майно, що було залишене власниками на вулиці. Особливо йому подобались мопеди ізмаїльчан, та уникнути покарання чоловіку не вдасться. Копи зупинили на дорозі водія, який їхав на одному з розшукуваних транспортних засобів.
Я вчера шел по улице, по проспекту Мира, увидел мопед припаркованный возле больницы. Ну и решил как бы завладеть чужим имуществом, скажем так. И угнал его. И поехал в село. Там поехали в Измаил. И по пути нас остановила полиция. Естественно, они меня спросили, где документы на этот мопед. Я сказал, что они дома. Но пытался выкрутиться. Потом я понял, что это бессмысленно, и признался, что он угнанный.
Як повідомляють у відомстві, за місцем мешкання 21-річного жителя села Броске поліцейські виявили запчастини мопеда, який належав одному із заявників. А інший крадений транспортний засіб, як зізнався правопорушник, він встиг продати.
Я приехал на своем мопеде в нашу поликлинику по улице Клушина для прохождения комиссии. Припарковал мопедик возле поликлиники. Спустя некоторое время вышел на улицу, это было около 12. Увидел, что моего мопеда нету. Позвонил в дежурную часть 102, приехала полиция, взяли с меня показания, да, посмотрели, где оно было, как он стоял мопед. На следующий день, спустя, не прошли еще даже сутки, мне позвонил следователь и сказал, что мой мопед нашелся. Да. Я очень благодарен сотрудникам полиции за такое быстрое реагирование, за так, что все это быстро произошло, что так все быстро нашли мой мопед.
За словами правоохоронців, підозрюваного перевіряють на причетність до скоєння ще низки аналогічних злочинів.
Чоловік обґрунтовано підозрюється у скоєнні трьох викрадень мопедів. Йому повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого статті 289 Кримінального кодексу України. Судом обраний запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. На даний час проводиться досудове слідство.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. Прикраса Акерману чи розчарування? Літня спека відступила на декілька днів. До Білгород-Дністровського, аби поринути у його історичне минуле, поспішає чимало туристів. Деякі з них, подорожуючи на власній машині чи автобусах, приїжджають до міста з боку мікрорайону Совхоз. Та біля стели їх чекає сумовита клумба, квіти на якій виглядають зажуреними. За словами місцевих мешканців, комунальники іноді згадують про цю ділянку та пораються на ній. Хотілося б, аби в'їзд до Білого міста на Дністрі відповідав усім сподіванням відпочивальників та гостей краю, адже вони мріють насолодитися живописною архітектурою та запашними літніми ароматами Акерману. 26 липня наші кореспонденти побували в курортному селищі Затока, поспілкувалися з гостями краю, дізнавалися, як їм відпочивається. Що вони відповідали, дивіться в сюжеті Тетяни Коваль.
Літо – час відпусток. Можна з'їздити на море, поніжитися на пляжі під теплим сонечком. 26 липня погода була не дуже сприятливою для відпочинку. Зранку дощу не було, але небо було вкрите хмарами. Та це не стало на заваді туристам. Хтось насолоджувався свіжим повітрям, деякі розважалися, граючи в волейбол на піску. А как вам Затока, как вам море, где были?
Отлично, чистенько.
Ездили куда-то на экскурсии?
Пока нет.
А планируете?
Может быть, посмотрим.
Пока наслаждаетесь морем?
Да.
Как вода, погода не мешает, дожди?
Чуть-чуть попортилась. Два денечка.
Два денечка? Ну, вам не испортило настроение это?
Нет, и так хорошо.
Надолго?
Свежо.
Свежо, а ось ця сімейна пара приїхала з Миколаївської області, з містечка Первомайськ. Каже, у них вдома є річка, та й море недалеко. Але вони видають перевагу саме курортному селищу Затока. Приїздять сюди майже кожного року.
Нам больше нравится в частном секторе жить. А пляж хорошо, чистенько. Главное, море, чтобы теплое было.
Море теплое?
Ну, сегодня прохладненько, а эти дни было тепленько очень.
Погода не помешала вашему отдыху?
Нет, абсолютно. Наоборот, даже лучше. <laughs> Да.
Да? А ездили куда-то на экскурсии?
Нет.
Планируете?
Может быть, попозже.
Аби гості не нудьгували прямо на березі моря, їм пропонують чималу кількість розваг. Як то кажуть, на будь-який смак і гаманець. Тим, кому не вистачає адреналіну в крові, теж є чим себе порадувати. А ось Андрійкові більше всього до вподоби занурюватися в воду.
Потому что в нем очень много медуз и рыбы.
Ты их ловишь?
Да.
И что делаешь?
И на тараньку пускаю.
<laughs> Тараньку? Ты ловишь здесь еще и рыбу?
Да. Но есть горки есть. Я спускаюсь с них.
А чем тебе это нравится?
Не знаю, высота.
Не страшно?
Не.
Катерина зі столиці нашої держави.
Катерина та Павло зі столиці нашої держави. У Затоці відпочивають усього декілька днів.
У Затоці відпочивають усього декілька днів. На екскурсії їздити не планують.
На екскурсії їздити не планують. Кажуть, що весь свій вільний час будуть байдикувати на пляжі.
Кажуть, що весь свій вільний час будуть байдикувати на пляжі.
Классно, отдыхаем, все хорошо. Приехали с Вышгорода, Киев.
Как вам принимают вас здесь?
Вообще супер, все понравилось.
Отлично, классно.
Вы давно уже отдыхаете?
Нет, <laughs> пару дней всего, но все
<laughs> Пару дней.
Погода немножко попортилась, вам
равно классно. Ничего, нам нормально.
Ждем, ждем солнца.
Главное, что отдыхаем.
ждете солнце?
<laughs> Да.
Насколько приехали?
На недельку.
На недельку. А планируете посетить какие-то экскурсии? Если да, то куда?
Хотим в Одессу съездить, в вечернюю Одессу, прогуляться, посмотреть. Такое. Может быть, в аквапарк поедем.
А в Белгород, в крепость?
Я не любитель таких крепостей.
Не думали еще. А, ты не любитель? Ну ладно.
Олена теж зі столиці. Відпочинок в Затоці їй подобається. Вона в захваті від того, як до них ставляться місцеві. Каже, завжди привітні люди повсюду.
Ну, вот немножко погода подвела. А так море хорошее, рядом гостиница с пляжем, очень удобно. Вечера ходим, гуляем вдоль моря.
Возле моря, да?
Да.
Дышите свежим воздухом, наслаждаетесь.
Да. Ездили на экскурсии, в Одессу ездили, ездили в Вилково, Каменец-Подольский, Белгород-Днестровский планируем.
Как вам крепость Белгород-Днестровская?
Еще мы собираемся сегодня тоже.
Отож, більшість опитаних з нами гостей краю подобається відпочинок на Затоці. І навіть похмура погода не стала їм на заваді. Як вони кажуть, головне мати добрий настрій. Отож, не гайте часу, приїжджайте відпочивати на узбережжя Чорного моря.
Very good, very good. Very good.
Тетяна Коваль, Артем Українічук, Затока, Бессарабия ТВ.
Вітер як запорука гарних змагань. У Білгород-Дністровському вже другий день триває чемпіонат України з командних перегонів яхт-класу «Оптиміст» серед хлопчиків та дівчаток до 14 років. Чи сприятлива сьогодні була для них погода? Далі в сюжеті. Другий день Дністровський лиман для них – це місце, де буде визначено чемпіона України з командних перегонів яхт-класу «Оптиміст». Обідній час, і вони готують свої човни для виходу на воду. Безпеці дітей приділяють максимальну увагу.
Самое главное – это у нас обеспечение безопасности детей. Наши дети все одеты в жилетах. На судне главного судейского судна поднят флаг Янки, который обозначает, что несение жилетов начинается с того, как они вышли с берега на воду. Все.
Все катера, обеспечивающие катера, то есть тренера и спасательные катера, в первую очередь дети, а потом материальная часть.
У змаганнях приймають участь 5 команд. Сьогодні погода сприяє для перегонів. Вітер є, а це головне. Як каже суддя, вітрильний спорт дуже залежний від природних умов.
Зависит от ветра. Значит, если ветер, вот мы молим, чтобы был ветер сегодня такой, потому что это командные гонки. В командных гонках нам чем сильнее ветер, тогда больше яростнее борьба между ними. А когда слабый ветер, вчера был, первая гонка была вроде нормальная, но на вторую, третью, четвертую, там, последующие гонки нам пришлось сокращать дистанцию, и как таковой сильной борьбы не было. Но потом ветер опять зашел, тучи вы вчера видели, ходили вокруг да около, и они должны были вот-вот плюнуть, дунуть. Ну, не дунуло, ну все, вчера прошло все нормально.
На інформаційній дошці бачимо список результатів учорашніх перегонів. Лідирує Миколаївська область, друге місце у збірній України. Та боротьба ще триває.
Самое главное – ветер и детские мышления, те, которые они сами себе раскладывают курс в голове, и в зависимости, да. Яхта идет 30 градусов к ветру идет, ну и первый старт дается всегда против ветра. Первая марочка, буй стоит против ветра. Вот они его должны взять первый, потом второй крутой бакштаг, как говорится у нас в парусном спорте. Следующий, третий буй, со второго на третий, это идет попутный ветер.
Як каже Валерій Чеботарьов, за планом сьогодні має відбутись 6 перегонів.
Мы надеемся на ветер, мы просим ветер, ветер, все просят ветер от малого до великого.
А скажите, если дождь, ребята все равно выходят?
Все равно.
Да? Даже в дождь?
У нас даже в дождь. У нас же все равно, что у нас, что сверху нас моет, что снизу нас моет. Нам это все равно.
Вже цієї суботи, 28 липня, відбудуться фінальні змагання та визначення переможців. Отож, запрошуємо усіх на узбережжя Дністровського лиману насолодитися цим прекрасним видом спорту. Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабия ТВ. Ось такі були новини сьогодні, 27 липня. А ми зустрінемось з вами вже в понеділок, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.